Вони в нинішній день, проливаючи свою кров, віддаючи своє життя, дають свідоцтво віри. Віри в Господа Бога і віри в позагробове життя. Ми вчора також переживали 13 число, День Матері Божої Фатімської. Знову, як кажемо, мали діти прийти 13 числа біля того місця об'явлення, але діти не прийшли. Чому ті діти не прийшли? А тому що дорослі люди, дорослі люди, але серце і душа яких була переповнений духом атеїзму, невірства і безбожництва. Вони схопили дітей. Вони заманили тих дітей до тої в'язниці. Діти, в серці і в душі яких є тверда і незламна віра. А там, де є віра, там є молитва. Там є молитва до Господа Бога і до Марії. А там, де є молитва, там є завжди перемога. Там є завжди присутній Бог. Там є завжди присутня Пречиста Діва Марія. І ми це бачимо на прикладі тих фатімських дітей. Також ті люди атеїзму, безбожництва, невірства і зла та гордині. Вони намагалися тих дітей налякати. Вони намагалися в серці і в душі тих дітей вбити віру, вбити Бога, вбити Марію. Вони намагалися в тій душі, в чистій душі, в тій душі, в якій є Божа ласка, в тій душі, де присутній сам Бог. Як би вони не намагалися тою брехнею побороти ту правду про об'явлення Марії на тому місці. А вони боролися проти правди. А правда вона в чому полягала? Що Мати Божа приходила з неба. Мати Божа розмовляла з тими дітьми. Мати Божа перестерігала. Мати Божа напоминала. Це є правда. Це була і є правда.
І діти в ту правду вірили, але в ту правду не вірили дорослі люди. І по нинішній день ми в ту правду не віримо. Діти так, діти вірять. І так само тих фатімських дітей хотіли вкинути в цей казан, котел з кип'яченою водою. Ми вас повбиваємо, якщо ви не відречетеся від своїх слів, скажіть, що це все, про що ви говорите, про якесь там об'явлення, скажіть, що це неправда. І діти були готові померти. Не тільки тому, що вони вірять в Бога, не тільки тому, що вони люблять Марію, а тому, що в місяці липні ті діти бачили, що візію пекла. Марія показала тим дітям візію пекла, що пекло існує, і в тому пеклі горять ті демони, ті люди, ті грішники, які туди попали. І отой пекольний котел, який бачили діти на власні очі, він їх так перестрашив, що, як потім Луція каже, якби не Пречиста Діва Марія, ми б після тої візії померли. Але вона своєю ласкою нас підтримала. І також ті діти фатімські, вони зазнали на своєму серці і душі великих терпінь, жертв і переслідувань за віру і любов до Пречистої Діви Марії. Нині нам церква подає маковейських мучеників. То є теж діти. То є діти, яким по 7, по 8, 10 років. Але то є діти, які є виховані своїми батьками у глибокій вірі в Господа Бога, у великій любові до Пречистої Діви Марії. Хто вчив тих фатімських дітей любити молитву на Вервиці?
Хто разом з тими дітьми клякав до молитви на Вервиці? То були батьки. То батьки ще з колиски, з дитячого садочку прищеплювали тим дітям духа молитви, молитви до Бога і молитви до Марії. Так батьки тих фатімських дітей, а особливо мама, вона виховувала тих своїх дітей в любові до Бога, Марії і молитви. Вони дали їм добрий приклад, не менш мужню, побожну і сильну у вірі маму ми бачимо сьогодні при тих маковейських мучениках. Знову ж таки бачимо дух атеїзму. Дух атеїзму. Якщо він є в житті людини, в душі людини, на які він йде жорстокі вчинки, він нікого не жаліє. Він буде вбивати навіть дітей. Не буде їм шкода дітей. І ми так бачимо, як проти тих фатімських дітей так над ними знущалися, їх страшили, переслідували. Але ті діти незмінні, вони як стовпи в тій вірі стоять. І також нинішні маковейські мученики. Також цар намовляє їх до відступництва від закону Мойсея, від віри в Бога. Покиньте того свого Бога, і я вас обдарую великими благами. І ви станете моїми друзями. Ви станете дуже великими, багатими і заможними людьми. Багатство того світу. Так царі пропонують тим дітям багатство того світу. А навіщо тим дітям багатство того світу, як вони мають у своїх серцях і душах багатство тамтого світу? А багатством тамтого світу то є жива віра в Господа Бога.
То є закон, який вони зберігають у своїх серцях і душах. І не можна тим законом Божим, не можна тою вірою Божою торгуватись, як на базарі. Віра то не є купи, продай, обміняй. Віра то є то, що тобі Богом дано в народженні, в хрещенні, аж до самої смерти. І ти бережи її, як зіницю ока. Так, як її берегли ті діти, так навіть в дітей повчимося. Не раз Ісус сказав: як не станете такі, як діти, не увійдете до Царства Божого. Як ми не будемо такі, як ті діти в чистоті нашої душі, в молитві нашого серця, в любові нашого життя. Як ми не будемо Богові довіряти так, як довіряє дитина своїй мамі і своєму татові. Як ми не будемо говорити правду, так, як ви вчите, батьки. Що ви вчите свою дитину з її молодечих літ? Говори мені правду. Говори мені правду. Не кажи мені неправди. Бо до чого дитина з молодості найбільше привикає? До брехні. Вона, може, ще не знає, що таке гордість. Вона не знає, що таке нечистота. Вона не знає, що таке заздрість або завість. Але дитина вже може знати, що таке брехня. І ви, дорогі батьки, виховуєте своїх дітей в їхній молодості в правді. Бо як дитина починає говорити неправду, все. Це є знак, що вона встала на недобру дорогу, на дорогу брехні. А батьком брехні то є хто? Диявол. А Бог, він є батьком правди. І тих дітей у Фатімі заставляли говорити неправду.
Ви скажіть неправду, але діти ні. Діти були виховані у правді. А Бог то є правда. І ми маємо ту правду віри. Ми маємо ту правду віри нині доносити до людей, не боятися. Тільки одна католицька віра є правдива, а всі інші віри є неправдиві. То є правда, що поза католицькою вірою і церквою нема спасіння. То є догма католицької віри. І в ту правду треба вірити. Без сумніву, нам нині, особливо той світ, в якому ми сьогодні живемо, то, що робили з фатімськими дітьми, але ті діти вистояли у вірі. То, що робили з маковейськими мучениками, але ті маковейські мученики, вони витримали у вірі. Вони не стали зрадниками і відступниками віри. І нині та віра Божа, вона також наражена на переслідування. Її також хочуть вбити в нашому серці і в душі. Тільки питання нині полягає в чому? А чи ми беремо приклад оборони у вірі з маковейських нині мучеників? Чи ми беремо приклад в обороні віри з фатімських дітей? Ми, дорослі, яким по 40, 50, 70, 80 років. Ми що сьогодні говоримо у справах віри і церкви? Про що ми сьогодні говоримо? А яка різниця, до якої церкви йти? А яка різниця, в якого Бога вірити? А яка різниця, в якій церкві молитися? Яка різниця? Чомусь для фатімських дітей є різниця. Чомусь для маковейських мучеників є різниця, а для нас жодної різниці.
В якій вірі жити, в якій вірі молитись і до якої церкви ходити. І так той диявол, він нас обхитрив і продовжує свою лукаву справу робити. Фатімським дітям він не зміг зробити нічого, бо біля тих дітей Марія, бо з тими дітьми Марія. Маковейським мученикам він не зміг зробити нічого, бо біля тих дітей мама, яка дає їм в тому останню науку, а особливо найменшому синові. Сину, змилосердися над своєю мамою. Пам'ятай, що не я тобі дала первні життя у своїй утробі. Їх тобі дав Бог, і ти маєш безсмертну душу. Я носила тебе 9 місяців під своїм серцем. Я народила тебе на той світ. І понад усе я тебе благаю, як мама, не відречися тої віри своїх батьків. Іди мужньо слідами своїх старших братів. Куда та мама посилає свою дитину? У вогонь. Нині, якби ми про таку маму, напевно, думаємо, що то була божевільна мама. Напевно, нині сучасні матері, вони думають, що то мама, яка була хвора на голову. То була ненормальна мама. Як вона за один день усіх своїх синів посилає на смерть, на жорстоку смерть. Уявім собі серце і душу цієї мами, яка бачить, як її діти горять в тому вогні.
Що нині нам робиться, українським матерям, які бачать, як там на війні їхні сини горять в тому вогні війни? Про що така мама думає в той момент, коли там син пішов захищати свою країну, землю, і він під тими кулями, вибухами, і він, може, живцем згоряє до костей? Уявімо собі серце тої нині української мами, діти, які вмирають у вогні війни. А уявімо собі серце тої мами маковейських мучеників, яка за один день втрачає своїх дітей у тому вогні, вогні атеїзму і безбожництва. І які думки є тої нині мами? Думки про безсмертну душу своїх дітей. І відповідь того найменшого сина, вона є подивогідна. Чого стоїш, кате? Роби свою лукаву справу, бо я не відречуся свого Бога. Ми, каже та дитина, покутуємо за гріхи свого народу. Але і на нас скінчиться та покута за гріхи нашого народу. Але Божа справедлива рука тебе досягне. Ми маємо хвилеві, короткочасні терпіння, але після тих терпінь на нас чекає вічна радість з Богом в небі. А тебе, лукавий безбожнику, чекає вічне пекло з дияволом.
Бог є справедливий суддя, і Він за зло обов'язково каратиме, і за добро обов'язково нагороджуватиме. То є просто питання часу. І той час, повірте мені, дуже швидко прийде. Навіть швидше, як ми на нього очікуємо. І тому десь ми, дорослі, візьмімо і собі за приклад той героїзм в обороні правдивої віри в Господа Бога або Пречистої Діви Марії. Повчимося нині в тих дітей, в тих дітей фатімських і в тих дітей маковейських. Повчимося в них віри в Бога, повчимося в них любові до Марії, повчимося в них молитви до Бога, повчимося в них тої жертви, того героїзму, що діти, дивлячись на ту киплячену воду, вони готові йти, Францишко, Якинто, Луція, вони готові вмирати за віру, але її не зрадити. Маковейські мученики, діти, які дивляться на той вогонь. Ви думаєте, діти не знали, який той вогонь приносить біль? Ви думаєте, той вогонь ніколи не торкнувся їхньої шкіри? А само собою, що вони знали, який біль приносить вогонь, коли ми хоч кінчиком пальця його торкаємося. Діти знали, який страшенний біль їм прийдеться в тому вогні терпіти. І вони йшли на ті муки. Бо, як самі кажуть, на нас закінчується покута за наші гріхи нашого народу. На нас, дітях, закінчиться та покута за гріхи нашого народу. І потім Бог возведе той народ.
Потім Бог допоможе тому народові. І так само ми, хоч нині у вогні війни, в той вогонь війни йдуть нині найкращі сини і доньки українського народу. Ідуть найсильніші, ідуть найжертвенніші, ідуть найхоробріші, які пішли на ту війну не за покликом військкомату, а за покликом серця, за покликом Божої ласки. І ті нинішні українські сини і доньки, вони подібно як маковейські мученики, ідуть в той вогонь війни хоробро, мужньо і з вірою в Бога. І, можливо, на тій жертві, тій жертві війни, вона буде приємна Богові, і ми спокутуємо за гріхи свого народу, і Бог возведе на тому попелі нову державу, високо розвинуту, хоробру, мужню, культурну, віруючу. Так буде. І ми молімося, ми молімося до Господа Бога нині і до Марії, щоб і ми, українці, подібно як ті фатімські діти і ізраїльські діти, щоб і ми давали свідоцтво правдивої віри в Господа Бога і Пречистої Діви Марії. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!